Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком, який вообще втік до якогось подарунка, залетіли в дріфт.
Санечек, а знаєш, цей подарунок дає?
Що?
Три тисячі на баланс, пацан. Тачки прокачувати будемо.
О, нормас, нормас.
Чуєш, а, а підскажи мені, а що в тебе з уровнем, я не поняв.
Ем, слухай, е, короче, ос- минулого разу, як е, ти конкретно жорстко валив на Хонді і вигравав у мене, я, короче, ну, не зміг це просто так е, зупинитися, оставити, так понімаєш, і мені прийшлось трошечки, так сказати, прокачатися.
О, Nissan джі ті ар, я поняв. А прокатай мене. А ну прокатай мене, прокатай.
Ну, давай.
Ото він боком в тебе дає вообще.
М, Це він ще, кстати, на рейсовій резині. Аби він був на дріфтовій, то він вообще отако вміє, короче. <laughs>
Тебе ще й номера якісь, йоу. <laughs>
Да, да, у мене номера йоу. <laughs>
Ну, Санючик, як тобі сказати? Я теж хотів тебе здивувати, але дивлячись за твій автомобіль, то... Мабуть, сильно я тебе так-то не здивую, но машину свою Хонду мені довелось продати. І купив я ось таку аудюшку.
Ну, ти знаєш, теж непогано.
Вона не така борза, як твоя, але уже ліпше, ніж та Honda. Тому я пропоную тобі зараз, може, в Drag Race залетіти.
Е, давай попробуємо, тільки тут ось чувак на доджі, я оце думаю.
Давай, може, тоді... Давай, може, в длину тоді гонку.
О, а він од'їхав, од'їхав, од'їхав. Давай попробуємо заскочити.
Давай, давай длину, може, ні?
Длинну? Ну тут в длинні. Давай, давай, давай. Заїжджаю. Все, я заїхав.
Давай.
І у нас, кстати, зимнє оновлення, дивись, тут сніг.
Всьо.
Я не знаю, наскільки ми будемо хорошо їхати по цьому снігу. Но я сподіваюся, що будемо їхати.
Я тобі скажу так, я вже заходив під час цього оновлення і машин прям кидає, поняв? Тобто...
Да. Та чотириста сімдесят сил?
Угу. Та тисячу двісті, пацан!
<laughs>
Ти що вообще?
Ну, чуваче. <laughs> Як сказати? Ну.
В тебе колеса на місці пригають, ти що?
<laughs> Ну, я ж кажу, я дуже сильно, дуже сильно старався.
Не, пацан.
Тільки я ж із-за того, що біле все, я нічого не бачу, і я злетів.
На-на-на.
Я взагалі злетів.
Мене пацан теж того кинуло.
А, те- тебе теж, да, кидає тут? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Да-да-да.
Оце чуваки оновлення завезли.
Але ти супер швидкий. Але ти занадто швидкий, чуєш?
Ну, пацан, я старався.
Мені щоб з тобою тако, знаєш, тебе щоб догнати, це я не знаю, що треба. Ой-ой, пацан, я злетів з траси.
Це треба, щоб я перевертався, братух.
Мою. Мою аудюху просто так носе.
<laughs>
Я не знаю, з чим це пов'язано.
Зима, пацан, зима. Мене так не носило, бо я ось коли зима, я ще не заходив, поняв?
Я ще чекпоінт провтикав, йом.
Та тут вообще повний капець.
Не, пацан, це.
Ось по асфальті, коли я гасав, то по асфальті вообще, ну, кайфово було, поняв? Мене не носило, все чітко було.
Угу.
А щас щось, ти знаєш, такого, типа, кидає нос.
А, так ти поняв? Ти занадто рано фінішував, і за цього мене гонку відмінило.
Да?
Да, і за цього, що ти був супер, супер швидко приїхав, а я довго це робив, поняв? То- Тому що в мене машина слабша. І за цього, пацан, мені просто відмінило гонку і нічого не дало.
Угу. Обалдеть. Я таке перший раз, чуваче, бачу.
Да. Хоч би, хоч не знаю, хоч би пару копійок насипали мені, слухай.
<laughs> Ну ладно, поїхали на драг.
Пацан, там в тебе сили тьма тьмуща. Я не знаю, що навіть з тобою мені робити, поняв?
Я тобі, я тобі скажу так, давай заїдемо в автосалон, я розкажу, що я купляв, на що я взагалі збирав, і цього, і чого я те так і не купив.
Час, я хочу трошечки прокачати, бо мене прям супер носить, поняв? Я би резину би просто поміняв би.
Ти поставив резину для рейс, поняв?
М? Бо в мене саме дефолтна, поняв?
Угу.
А ще? А ще, чувач, я хотів тобі показати просто, ось я типу взяв аудюху цю, поняв? У мене ще в житті якась, ну так похожа, похожа до такої.
Угу. Угу.
І тут є диски, поняв? Такі самі, як в мене.
<laughs> Це, конечно, круто.
Я очманів від цього, я тобі кажу.
А ти купляв їх уже?
Ні, я ж тільки що купив, поняв?
А ну, давай, давай.
<laughs> В мене тоді раніше, в мене раніше грошей просто не хватало, поняв?
Так, бо, бо щас ось показується, то диски не такі.
Щас. Щас, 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 я їх зроблю, пацан. Немс. Покраска тисячу баксів.
Нормально.
Нормалден, да?
Да.
І тобі видно вже чи ні?
Ні, ще не видно.
А, бо я, мабуть, ще просто ще не вийшов з цього.
Ну да, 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 ти надо вийти.
А ти знав, що тут можна і руль міняти, е, салон можна міняти, да, можна тормозні самі супорти, поняв, покрасити, в який ти хочеш колір.
Да? Ні, ні. А, це, це знаю, да, це я фарбував. У мене ж і машина фарбована, у мене тут і спойлер, і вихлоп, і, і губа передня. У мене все, чувак. У мене ще, кстати, вроді би. А ні, фари я не малював. Можна фари другим кольором зробити. Коротше, тут вообще.
Прикол.
Тут дуже багато кастомізацій, поняв?
Ну все, я типа так, просто зовнішній вигляд трішечки змінив машини, поняв? Так, ти де? А, ти ось, щас, дивись.
Да, в тебе має заспавнити вроді на машині.
Темс. О, да, диви.
О, да, вообще один в один диски, пацан.
<laughs> Ні, ну твій Nissan прям супер резвий, поняв?
<laughs> Тільки.
Я даже не знаю, як мені з тобою просто соревнуватися.
Да, да. Пішли, короче, в автосалон, я тобі покажу, що я хотів купити. Точніше, я це і купив, але мені довелося його продати, бо воно лайно.
Е, ну давай, давай.
Короче, сидів я на форумах, да, і дивився, яка ж машина, ну, прям всіх вале, поняв?
Угу.
Щоб от прям всіх-всіх валила. І я купив собі Audi R S шість за чотириста сорок тисяч.
А ти, ти, о, чотириста сорок, ти що?
Да.
Я купив її, вона вообще не їхала. Я думаю, ладно, куплю на ню повний привод хоча би.
Угу.
Поняв? Бо вона чогось не повноприводна тут изначально. Купив я на ню повний привод, вона все одно не їхала, і прокачка на ню дуже дорога. Ну от прям дуже дорога. Типа, турбіна максимально стоїть там в районі ста тисяч, поняв? І я, коротше, думаю, ну і не надо мені ця ер ес шість, купив назад собі Nissan Skyline оцього ес тридцять п'ять, тому що він був резвий дуже.
Угу.
І я його просто тупо в максимум вкачав. В максимум просто. Я даже катався проти таких самих Нісанів, е, теж вкачаних, у них так само сил було, але я в них вигравав, бо я був крутіше прокачаний. Хоча сил у нас було однаково, але я був настроєний правильно, поняв?
Ти скільки ви вже просидів в цьому режимі, пацан?
Чуваче, у мене двадцять третій level, у мене оцей Nissan Skyline повністю вкачаний. І в мене ще є двісті п'ятнадцять тисяч.
<laughs> Чувак, в мене тільки на цукерка осталось три тисячі.
<laughs> Ну, такі діла. Але в мене одна машина тільки, оцей Nissan.
В мене теж одна. Просто в тебе тисяча двісті сил, в мене чотириста.
<laughs> Блін, у мене...
Пішли, пішли, може, гроші пофармим, я не знаю.
Погнали, у мене мою машину взяв чувак, сів в мою машину, ти поняв?
Добре, Грейс можна було би.
Опять сів в мою машину. Гамнюк.
А ти цей, зараз спавни їх заново, поняв?
Да, да, то я вже раз зареспавнив, другий раз все. Він бере в мою тачку сідає. Так, ну, давай фармити. Давай тоді ось залетимо на драг. Тут ось, та тут ось якась беха.
Там пацан якийсь заїхав.
Що, може її вальнути разок легенько?
Жалко? Да, давай, може, в цей, знов длину?
Знов в длинну?
Мені кажеться, що я тебе, може, щас виграю, да. Не знаю чого.
Ну давай, давай.
Знову, ну, вже гелік, це жесть.
Гелік, кстати, серйозно. Але я, ну, я тикав, я з ким не їздив на цій машині, я вигравав у всіх.
Та я вірю, пацан. З такою кількістю сил.
Поки, поки я... <laughs> Ні, то я їздив проти тачки, в якої було більше сил, вроді би як.
А, ну може тебе було не, про- не просто сил, поняв, тебе типу збалансована машина була більше, я не знаю.
Да. І... Да, да. Бо багато хто купляє на цю машину резину для драга, поняв? Бо вона, типа, дорожча. Але на ці, на тій резині машина по, хуже їде по дорозі, по обичній трасі, поняв? Її зносить.
М, угу.
От і все. Але щас ось на снігу, напевно, вообще всіх зносить. Так, ну давай я не буду, не буду особо гнати, щоб ти цього.
Ну, мене скинуло, пацан.
Щоб ти бабла хоч получив.
Да, щоб я міг забрати хоча б хоч трошки, хоч щось, поняв. Все, пацан, я тебе обганяю.
Давай, давай.
Все, можеш, можеш мене не щадити і.
<laughs>
Не вилетів.
Та я тебе, я тебе й трогать не буду, ти злітаєш з дороги. <laughs>
<laughs> Так, а тут поворот.
Да.
Моє. О, є шанси! Ні, нема шансів.
Ти теж злетів?
<laughs> Да.
<laughs> Ні, ну так то.
Я побачив, як ти полетів, і потім я за тобою сразу.
<laughs> Ну дев'ять тисяч мені дало.
Ну, мені чотири з половиною дали.
А ти, чувак, представ, як я довго йшов до цього Нісана, що я ж машини не вкачував. Бо ти ж коли машину вкачуєш, ти продаєш її там, ну, не так дорого, як міг би, поняв? Як потратив в ню, коротше.
Ну да, да.
І по факту, що я робив? Я сидів, просто фармив гроші, проти кожного ганявся, у всіх я програвав, у кожного я програвав просто.
Мгм.
І я постійно фармив чуть-чуть, оце чуть-чуть нафармив, продав машину, купив лучшу. І оце так все время. І я всім просто програвав, просто всім поголовно. А ну я щас оцього доджа винесу, в нього сороковий level.
Ти його накажеш, мені кажеться. Але знаєш, в чому прикол? Доджики прям теж дуже класно. Бо я вже і грав проти одного доджа, він мене, звісно, наказав, але в нього було тисяча чотириста сил.
Ну, в цього зараз вісімсот сорок чотири і в нього сороковий level. А я так газу дав, що мою машину не видно. Просто білий дим. <laughs> Нічого не видно. Ну, в нього, кстати, повний привод.
А ти грав в Solo Race? Що там робити?
М, да, грав, грав. Там просто їдеш по маркерам і все. Ну, в принципі, короче, Додж од'їхав. дев'ять тридцять чотири я їду оцю штуку.
А я ще Саньочок з геліком, мабуть, зарублю.
Да?
Да, не знаю, що з цього вийде, але мені кажеться, гелік мене накаже.
Ну, гелік, він важкий сильно, поняв? Він не факт, що він круто їде. Я не знаю, як він їде.
Він то важкий, але ж прикол в другому. Прикол в тому, що в ньому тисяча триста сил в цього пацана.
А, ну, чувак, я скажу так.
Тому я, в принципі, не знаю.
Я скажу так, е, оцей е, чувак на Доджі, я в нього виграв. І він ще взяв якусь другу машину, беху. джі дев'яносто він взяв, поняв? І він, мабуть, ще хоче, щоб я його щас на джі дев'яносто, щоб він програв ще.
Ага. Але ти знаєш, в чому прикол цього геліка? Я так, я так дивлюся все за ним. Типа, в-, вона в нього дуже круто рулить.
Да.
Да. От прям я так дивлюся, він кайфово прям рулить і...
Бо там дальше... Бо там дальше гіперкари є. Ось я щас оцей джі дев'яносто взяв, у нього на сто сил менше. Але він може, ну, поїхати швидше мене, насправді.
Ну, цілком реально, типу, знаєш.
Ні, чувак, він вообще не їде. В нього вона вообще не їде, пацан. Вообще. Я чисто з ним на, на драг залетів.
І цей гелік... Цей гелік знову, пацан, так само, як ти, поняв, раніше закінчив, і в мене просто пропав маркер, типа, гонки.
І не дало бабки.
Да. Тому мені смисл особо, поняв?
Зато в те одинадцятий level, диви.
Да, в тебе двадцять другий, двадцять третій вже. двадцять третій, да?
двадцять третій вже.
Да. А мені цікаво, чуєш? А дивися, а якщо я ось заспавню свою тачку, а ти збоку сядеш, умовно, а ну сядь до мене.
Щас, щас, щас сяду. Щас мені надо в себе вилізти спочатку. Ну, якщо ти в гонку, типа, заїдеш, то я, я випаду з машини, я випаду, я не буду сидіти з тобою.
А ну сідай. Да, да, да. Де та машина крутиться сама.
<laughs> Ну, вона сама газу дає, їй нормально. <laughs>
О, а ну з цею. Що це у нас таке? Мерседес, чи що це? А це Беха.
Е, це беха, це я її тільки що виносив, це джі дев'яносто ця. У неї тисяча з лихом сил.
А що в неї по силах? А, то мені з нею нема смислу тягатися.
тисяча двісті чи що? Так, давай я заспавню тачку.
Чи її накажуть, поняв?
Чи ти з ним поїхав?
А я його накажу.
Ну, давай попробуй.
Я його скілом виграю, поняв?
Попробуй. Я щас Макларена з'їм, пацан.
Скілом накажу. Ну там ще спорно, бо Макларен, мені кажуть, що можна класно тюнити.
Я теж думаю, що Макларен дуже хорошо тюниться. А я вообще, знаєш, що я можу зробити, Ден?
Хм.
Я можу щас поїхати, купити резину другу, поняв? Дріфтову. І чисто боком кататися з тобою.
Угу. Ну, як варіант, кстати, можна.
Ну, мені її купляти не треба, в мене вона типа куплена, я можу її просто передіти. Mm.
А, так ти якщо купляєш, типа, деталь, то воно в тебе не забирає її, так?
А, дивись, не всегда. Короче, якщо це привод, поняв, то, то привод ні.
Угу.
Привод треба всегда купляти.
Привод віднімає, да?
Да, да. Ось у мене резина дріфтова, я поставив. Дивись, що я буду робити. На дріфтовій резині це вообще капець щас буде. Ще плюс зима, пацан. Я щас вообще роздам стиля.
Ні, ну твоя машина моцна, по ідеї ти повинен прям наказувати.
Вона дуже хорошо їде. Ну на дріфтовій резині, пацан, що я тут чудю? Вона просто боком всю дорогу їде.
<laughs> Ні, ну слухай, е, мене, правда, ця беха виграла, поняв, джі шістдесят. Але прикол в тому, що він закінчив гонку п'ятдесят один вісімдесят шість, а я закінчив п'ятдесят два тридцять три.
Ну, то він тебе не сильно й виграв, поняв?
На п'ятдесят секунд буквально, поняв?
Ну да, так, легесенько, так.
Точніше, не п'ятдесят секунд, а п'ятдесят мілісекунд.
Це вообще ерунда. Чувак, ти подивись, що я тут роблю. Я вже докрутив дріфта до ікс два.
І що, тобі скільки дали бабла? Чи не дали?
Не знаю, дві тисячі сімсот ось показує. Ну це, мабуть, досвід, це, мабуть, не, не бабло.
А я не можу крутити, мені не дає. Поняв, у мене тачка занадто слабка, типа, как будто би.
Да? Ось сядь на мою, давай поміняємося тачками.
Да, да. Давай.
Сідай, сідай до мене за руль.
Бемс, сів. Та пацан, він вообще боком виїхав.
<laughs> Скажи.
Я просто зажав, <laughs> я просто зажав, зажав дві кнопки, і він туле.
Да, да, і все, і поїхав боком. А ми можемо гонку запустити, якщо я на твоїй тачці, а ти на моїй? А давай заїдемо в драг.
На різних машинах?
Да, давай, давай, попробуємо.
Давай.
А, ні, нас не рахує ось, диви. Бач?
А, ага, ну ладно. А давай мені мою лайбу.
Де? Отдаю, отдаю. Давай я тобі піддамся, бабла залутаю щас.
А ну. Давай, давай.
Щоб хоч трохи бабла в тебе було, щоб ти прокачався.
Угу.
Бо я, короче, коли фармив, я вибирав шлях такого терпіли, поняв? Я прям вообще терпів. Я не вкачував тачки абсолютно. Але я і назбирав на цього Нісана бистро, поняв? Із-за цього. А так, по-правильному, то треба цей, е, просто брати і прокачувати тачки, і грати, вигравати гонки із-за цього, що ти їх прокачуєш.
Угу. Жалко, знаєш що? Пам'ятаю, ми не, по- не пам'ятаю, правда, як той режим називається. Ми з тобою якось теж грали в якісь гоночки, і там можна було прям, знаєш, тако, набрати купу гравців і участвувати в гонках.
Ну.
Там в п'ятьох, в шістьох. Жалко, що він тільки для двоїх.
Да, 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 так. Да, да. Ну, є багато гонок в Роблоксі, так.
Реж... Режим то реально прикольний, поняв, типу, сама механіка цікаво зроблена з купою автомобілів. Або якось, знаєш, рознообразити, поняв? Саме заробіток грошей.
Ну, щоб більше гонок було.
Да, да, да.
І щоб можна було не тільки вдвох грати. Ну, а це треба чекати оновлення.
Тут можна отако, поняв, по кругу їхати і тако п'ятачки давати.
Ну. Ну да, да, я знаю. Ну я вже, я вже це поняв. Але ще треба обережно, бо можна, короче, дуже жорстко тут таранитись.
<laughs>
А взагалі так, то можна давати боком просто на цьому, на полі. І все. А ні, на полі не рахує, чую.
Да, тільки на дорогу треба.
Да, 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 на полі не рахує, пацан.
Чу, Санечок, ти як ти думаєш, мені що, що краще зробити? Ем, прокачати оцю машину, що в мене є, чи ліпше щось купити собі інше?
Ну дивись, тачка більшого тіра їде бистріше.
Я не знаю, чи вкачувати, чи не вкачувати. Угу.
Типу, в тебе тір же ж третій, по факту.
Ну, по факту.
Ну, значить, четвертого тіра тачка на фул прокачки буде бистріше, чим третього, поняв? Ти можеш такого Нісана купити, як у мене. Ти вообще всіх будеш валити. У мене ще ні один не вигравав.
У мене грошей нема, поняв?
А він двісті тисяч всього на все стоїть.
Типа, а реально?
Да.
Ну, ну чекай, а скільки моя стоїть? сто двадцять п'ять плюс двадцять, це типа сто сорок шість в мене буде.
І в тебе п'ятдесят ще є.
У мене п'ятдесят, да. Ну, все одно не хватає, треба ще чуть-чуть, поняв?
Да? А скільки він стоїть? Пожди, щас я гляну.
Ну, якщо точно двісті, то, то буде толк.
А я можу отако нажати sell. двісті вісімдесят дві тисячі він стоїть. Бо прикинь, у мене двісті вісімдесят тисяч, я його можу продати, і, за, і тільки сімдесят тисяч мені дає за тюнінг, поняв? Хоча, ну, я в тюнінг положив набагато більше. У мене тут тільки сама топова турбіна тисяч п'ятдесят стоїть.
Оце! Тут проти мене Ford Focus, щоб ти пон... Ой, ти щоб понімав, коротше.
І що, він вале той Форд?
Е, та я случайно в гонки, коротше, тачку удалив свою, <laughs> поняв.
<laughs>
Пішки бігаю. Ні, ну суть не в тому, поняв? Суть в тому, що в пацана Ford Focus теж чотириста сил. Типа як в мене аудюха.
Угу. То да, да, чувач, я тобі кажу, тут е, я катався проти Бехи Е шістдесят, в якого, в якої було шістсот сил. Ну я ось сів до пацана в B M W G дев'яносто, оцю нову, М п'ять. То вона вообще не їде, пацан.
Ні, ну я не знаю, ну Nissan просто дуже класно тюниться, поняв? Ось в чому прикол.
Він, він мало того, що класно тюниться, він дуже круто їде, даже коли стоковий, поняв? Він резво їде.
Угу.
От такі от діла. Так що, Ден, прокачуйся. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Денчик і Саньочок, і всім пока-пока.
Пока-пока.